На економічному форумі в Петербурзі Путін знов переконував, мовляв, темпи зростання економіки РФ випереджають середньосвітові. Росія вже випередила Японію та Німеччину за обсягом економіки. Окрім того, російський диктатор пообіцяв вивести економіку РФ на четверте місце у світі. Путінські економічні міфи. Насправді заяви Путіна спростовують навіть його фінансисти. Очільник комітету Держдуми з бюджету та податків Макаров розкритикував мету досягнення Росією четвертого місця у світі за паритетом купівельної спроможності. Виникає питання, чому ніхто в Росії не помітив, що ми вже 3 роки як четверта економіка світу за паритетом купівельної спроможності? А тому, що це ні на що не впливає, тому що це не має жодного стосунку ані до якості життя, ані, власно кажучи, до якості економіки, пояснює Макаров. А також він розкритикував те, як саме держава підтримує економіку. Спочатку ми даємо гроші, щоб продукцію випустити. Потім даємо гроші, щоб цю продукцію держава купила. Потім даємо гроші, щоб побудувати склад, де зберігати цю продукцію, бо вона нікому не потрібна. Потім даємо гроші на те, щоб продукцію утилізувати, бо на складі її зберігати надто дорого. Така економіка замкнутого циклу. Публічну критику путінської економічної моделі дозволив собі й керівник Сбербанку Герман Греф, який назвав примітивною моделі російського економічного зростання та заявив про досягнення межі її можливостей. За його словами, нинішнє зростання було досягнуто виключно за рахунок зарплат і кредитування, але не супроводжувалося змінами у виробництві, що, зрештою, не призвело до збільшення пропозиції, в тому числі і за рахунок імпорту. У Росії через специфічну геополітичну ситуацію цього не відбувається. Товарів не стає більше, люди більше їх виробляти не починають, і ціни на них підвищуються. Таким чином, продуктивність праці падає. У цьому полягає обмеженість сьогоднішньої моделі зростання.
Критикувати путінську економічну модель наважився і власник Сєвєрсталі, доларовий мільярдер Олексій Мордашов. У своєму виступі він поскаржився на нестабільність податкової системи і заявив: не можна одночасно і податки підвищувати, і запевняти в їхній стабільності. Кажучи просто, РФ – це колос на глиняних ногах, у якого ще й дірка в кишені. На жаль, в тій кишені ще чимало грошей. Проте, незважаючи на бравурні заяви, ситуація в цьому контексті поступово виправляється. Тут варто згадати історію СРСР, розпад якого Путін вважає особистою трагедією. У Радянського Союзу також було багато зброї, ресурсів та імперських амбіцій. І в певний момент все це перетворилося на пил. Ну, а ми разом з вами, шановні глядачі, продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була КонтрПропаганда. До побачення.